Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Та будуть бої. Скажіть, які плани у рашистів щодо Покровську у грудні місяці? Переговори. Будуть намагатися вийти на переговори, і в рашистів дуже важке становище. От, у грудні вони не зможуть йти в наступи. Тут не вийшло таких карт. Більше виходять, що їм треба час, щоб підготуватися. Вони на щось чекають, на якусь допомогу, що має до них підійти. От, і будуть обстрілювати. Да, можуть сильні руйнувати, сильні вибухи, руйнації, сильні от саме місто Покровськ. І велика ще в них надія на агентуру, на рашистських оцих людей, що працюють, здають інформацію на рашистів. Ну, виходить, що великі втрати. Все, що зараз в них знаходиться на Покровському напрямку росіяни, все буде в них убите. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ. Одведіть, одверніть весь негатив. Ну, от команди видаються, щоб йшли в наступ, щоб наступали, захоплювали. Але в дії там все дуже не виходить в рашистів. І в них дуже великі втрати на цьому напрямку. І будуть ще більші. От вони Не можуть захопити, наступати. Тут нема такого розпач. Єдине, що багато, може, артилерія буде обстрілів, а ще дрони у рашистів є. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, поверніть весь негатив назад. Всі біль, сльози, страждання, смерті, руйнування, все лайно, що принесла Росія Покровську, поверніть їм назад. Особливо тим, хто дав наказ. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю від Покровська рашистів. Тікають, лякаються, йдуть самі себе вбивати. І прошу, допоможіть вищі сили, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей. На Покровському напрямку одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, тим, що дають накази, що виконують ці накази. Хай їм в голову летить, їх нищить, вбиває, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Покровська рашистів. Хай йдуть себе вбивають. Буде так і так буде. <clears throat> Більше лиха зробити не зможуть, самі себе йдуть повбивають. Так, цікаво. Зараз я хочу подивитися, що заважає всьому світові надати Україні якомога більше зброї, систем Петріот, всієї необхідної зброї для наших військових, щоб закрити небо над нашими військовими, над цивільними людьми, над Україною, щоб звільнити наші території. Що заважає світові надати нам зброю, щоб надійшла допомога в повній мірі, навіть більше, ніж потрібно для України? Які є перешкоди?
Угу, тут дуже серйозно втручаються. А тут пряма угроза, що якщо нам допомагають, полетять оцей, може, напевно, що ядерні, погроза ядерною зброєю від рашистів, але це обман. В нього немає такої можливості, це просто залякування. Скажіть, допоможіть, що заважає всьому світові надати Україні зброю, допомогу у вигляді зброї, закрити небо. Страх. У всьому світі знаходяться якісь, <clears throat> як це, конфлікти, що якщо додають нам зброю, надають, рашисти десь чинять конфлікти. От. І ще, бачите, це теж така маніпуляція залякування, що ви тоді отримаєте конфлікт у себе якимсь чином. Або будуть летіти на людей ракети прямо як мені щось нагадав цей теракти, якісь прям вибухи, руйнації. Угу. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає всім країнам в світі надати Україні зброю, щоб звільнити наші території від російської окупації. Просякнуто, я думаю, що в кожному парламенті, в всіх країнах присутня агентура рашистська. І вони зв'язані по руках і ногах. От вони би з радістю це зробили, але їм зв'язали якимсь чином, може компромати, може якісь існують вплив, як тиснуть рашисти.
Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Більше не можуть рашисти впливати на світ. Втрачають повністю всю свою силу, владу над прийняттям рішень. Весь світ збирається і допомагає Україні. І на випередки спішать якомога швидше надати зброю Україні, щоб знищити рашистів, щоб вони більше не мали змоги впливати, втручатися <clears throat> у світові, в інші країни, впливати. Убираю на віки вічні, очищаю світ від рашистів. Більше немає в світі змоги рашистам існувати. Всі викриваються агенти, шпигуни і засуджуються на довічні строки за злочини проти людяності. Допомоги прошу вищих сил, захистіть небо України. В Україну йде зброя з усього світу для захисту, для звільнення територій. Більше не зможуть рашисти продовжувати наступ, тікають, лякаються. А рашистам закрийте всі шляхи і дороги, більше немає підтримки. Рашистів більше ніхто не підтримує. Отсікаю від Росії всіх, хто їй допомагає, більше не зможуть, зброї не надають. Північна Корея відвертається. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, одведіть, одверніть від України рашистів. Тікають, лякаються, ідуть себе вбивати. І прошу, поверніть назад рашистам всі біль, сльози, страждання, смерть, все гвалтування, катування, все лайно, що зчинили рашисти із українцями, поверніть їм назад, а особливо тим, хто придумав наступ, хто придумав війну, хто придумав іти вбивати українців, хай все назад це вернеться. І більше вони воювати не зможуть. Буде так і так буде. Отвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі від України. Повертаю назад рашистам. Звідки вилітає, туди їм падає. Буде так і так буде. І буде все сказане, здійснено так. Дякую за увагу. На цьому я завершую. До зустрічі!